Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Hotabych WOT з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Сьогодні показую вам дуже та дуже шикарно настрілений бій на б з сто сімдесят шість. Жодного разу не токсичний танк, преміумний восьмого рівня. Звичайно, це, от, мабуть, правильніше сказати, що мріють про цей танк всі абсолютно гравці світу танків, хто його немає. Хто не знає, що це за танк, славнозвісний преміумний танк восьмого рівня, важкий б з сто сімдесят шість, так, і дуже цікава у нас тут гармата. Зараз ми працюємо на осколково-фугасних снарядах, мається на увазі преміумних, які забирають вісімсот разової шкоди за постріл та двісті двадцять п'ять міліметрів мають бронепробиття, сімсот шістдесят метрів за секунду літають наші осколково-фугасні снаряди. Це повільно, але <laughs> дивлячись на те, що у нас важкий танк і ми маємо боротися впритул, то це нивелірує абсолютно все, адже у нас броня просто читерна, гармата просто читерна, танк <laughs> в цілому читерний. От і дивимося, що у нас тут ще в першому слоті бронебійні стандартні снаряди, які забирають шістсот п'ятдесят за постріл та двісті вісім міліметрів пробивають броні. Так, скільки літають у наші бронебійні? вісімсот шістдесят метрів за секунду, на сто метрів на секунду вони трішечки швидше літають. Так, і що ж? дві тисячі сто п'ятдесят завданої шкоди у нас уже в кишені. До речі, ми граємо сьогодні на мапі Малинівка в зустрічному бою. От, замітив я, от, скажу я вам, подивіться, танк впритул просто пропав. Пропав танк. Паттон танк. От ви бачили, от наша чудова гра. Його було там добрий-добрий кусок, <laughs> видно його башти, борт башти його було дуже чудово видно. Просто пропадає танк з поля зору. Дуже чудово. Ну, але йдеться не про те. Мається на увазі, е, хочу до-, докінчити свою думку. Дуже багато топових настрільних боїв бувають саме на зустрічних боях. Не знаю, з чим це пов'язано. Буду радий почитати ваші коментарі та ваші думки, мається на увазі, по цьому приводу. Що ж, подивіться, от зараз у нас просто на даний момент тир. Тайп шістдесят вісім, бортик зводимося і викопали грядку. Не влучаємо, на, на превеликий жаль, ми не влучаємо, але у нас вже і так три тисячі шістсот вісім, уже було б понад чотири тисячі настріляного, три-чотири рахунок. І такий самий б з сто сімдесят шість, тільки з команди противника, зараз кошмарить нашого ЄС три. Ну, отримує на вісімсот вісімнадцять. чотири тисячі чотириста двадцять шість уже настріляного, і це, можна сказати, бій мрії. Нас кидають до дев'ятих рівнів, тобто максимально м'ясо нам запихнули сюди в бій. Не таке дуже аж і величезне пробиття у нас таке у БЗшки, але все одно, дивіться, ми зараз забираємо сімсот сімнадцять хітпоінтиків, залітає в кришку башти нашого візаві.
Уже понад п'ять тисяч. І ми все одно програємо на три тисячі по хітпойнтам на команду. Треба якось, не знаю, треба якось витягувати оце все. Т Н Х ще ворожий присутній отут на гірці. У нас тут є як Тигр та Е сімдесят п'ять, це дві дев'ятки. То що дуже величезний, до речі, респект як Тигру нашому союзному, що поїхав в лоб боротися, бодатися з командою противника, бо тому що в переважній більшості отакі танки просто засідають десь в кущах і сидять, дивляться, і обов'язково після того, як їх виявлять та знищать, сідають на клавіатуру і починають вчити людей, як грати. Дуже чудово. чотири сім рахунок. Ми вже програємо на чотири з половиною тисячі по хітпойнтам на команду. Дуже та дуже все іде в негатив такий. Треба буде, швидше за все, витягувати бій. До речі, хочу вам сказати, це рекордний, абсолютно рекорд цього патча на восьмому рівні. Не знаю, от, звичайно, на дев'ятому рівні там трішечки більше настріляли, але на восьмому рівні це абсолютний рекорд. От пишуть мені, що десять ка, наприклад, в натиску це не такий дуже величезний показник, але чомусь дуже маленькі одиниці гравців їх настрілюють. А це, звичайно, от восьмий рівень. І не натиск. чотири сім рахунок. От зараз, швидше за все, будемо забирати Т Н Х дев'ятого рівня. Це дуже небезпечний танк, ще й в цьому сетапі, і він зараз так заховався, він за своїм, своїм союзником, але це його не врятувало. Ми забираємо отих шістсот тридцять шість хітпойнтиків, щоб він не мучився, щоб він зараз не дивився, як засейвитися від е, нашого союзного Е сімдесят п'ять та від нашої БЗшки. Е, Сьогодні грає гравець Енвіл Лубан. Так і не озвучив нікнейм нашого автора реплею сьогоднішнього. Просто дуже шикарний, чудовий бій він сьогодні зіграв на Малинівці. От дуже та дуже чудовий. Дуже щастить ще в цій ситуації, що нам не підсунули жодної такої противної артилерії. От вона нам нерви, звичайно, підпортила це сто відсотків. Гвардієць, що ж, вісімсот п'ятнадцять хітпойнтиків. Дуже далеко ми стріляли, дуже низьке у нас бронепробиття, дуже повільно літають наші осколково-фугасні снаряди, але все одно двісті двадцять п'ять міліметрів – це дуже чудове пробиття, як на вісімсот разову шкоду, ще й на восьмому рівні. От в розмін цей танк дуже чудово має йти. сім тисяч триста сорок п'ять завданої шкоди. Це вже дуже величезні показники на восьмому рівні. От ви тільки задумайтеся, на десятому рівні це дуже важко настріляти, на десятому це восьмий рівень. Просто дуже, дуже шалено токсичний танк.
От це, мабуть, говорять так всі ті, хто його не має. От <laughs> мені це писали під якимось з відео. Можливо, і так, не можу не погодитися, бо тому що в мене цього танка немає. Але дивлячись на такі просто шалені цифри, от сім тисяч триста сорок п'ять настріляного, шість сім рахунок тільки. Можливо, зараз сі ді сі будемо забирати. Так, зводимося і... Так, забираємо, але тільки залишилося там двісті п'ятдесят три хітпойнтика, бо тому, бо тому що по дорозі наші союзники його просто розстріляли на ходу. Скорпіона знаходимо. Не відразу помічає наш інвіл Лубан, що зараз Скорпіон на нас націлився. Тут хто там такий? Бурасик. Бурасик, він теж там був. Зводимося на Бурасика, зводимося на вірочку і забираємо його за один хлопок. вісім тисяч триста двадцять чотири завданої шкоди уже в кишені. У нас уже майже десять тисяч сумарки в кишені присутні. Мені здається, що вже десятка є. Не хочеться мені рахувати, це буде набагато більше, ніж десятка. Шкода Т п'ятдесят зараз наказує нашого інвіла за те, що він не уважний, трішечки не подивився і отримав на горіхи. Шість фрагів у нас уже в кишені. Невідомо ще, де знаходиться Скорпіон. Шкода Т п'ятдесят зараз нам трішечки поп'є кровушки, тому що це дуже токсична така позиція, і щось треба з ним робити. Не віддав зараз постріл наш інвіл, тому що повільно літають, але нам зараз допомагає, швидше за все, як тигр, і сімсот чотири він завдає по шкоді. Швидше за все, він стріляв осколково-фугасним снарядом, і ми його добираємо. сімсот дев'яносто сім хітпойнтиків. І хтось перед тим ми ще й насвітили на сто сорок дев'ять хітпойнтиків. Швидше за все, це теж як тигр прислав був осколково-фугасний снаряд, але влучив десь в гусеницю або кудись туди, і тільки сто сорок дев'ять хітпойнтиків він завдає по нам шкоди. Уже дев'ятка, уже дев'ять ка, дев'ять тисяч сто двадцять один завданої шкоди уже в кишені. Все ж таки ще, так, що це, шість фрагів, я не розумію, ми що, шкоду Т п'ятдесят не добрали, можливо, це добрав наш союзник на як тигрі. От тепер я вже починаю сумніватися, що це ми його добрали. От зараз це теж такий постріл, трішечки поганенько зробив постріл наш інвіл, тому що у нас повільно дуже осколково-фугасні снаряди стріляють. І зараз ми ще й другий раз народилися на світ, бо тому що е, пощастило, що Скорпіон не влучив по нас, Т сто три. Можливо, зараз з іншої сторони вдасться якось виїхати, дати йому пробиття. Фуловий, повністю фуловий Т сто три. Ми дуже хочемо ним полакомитися, він ще й бортом стоїть. І не пробиваємо. От не дає, от не дає пробивати. От у нас уже майже десятка в кишені і не дає її отримати, нічого не дає.
Підкручували, підкручувало нам в цьому бою, а тут уже пішла відкрутка. Два тільки противника залишається Т сто три та Скорпіон. Цього разу мусимо пробивати, зводимося на Т сто три і завдаємо все ж таки шкоди йому. дев'ять тисяч вісімсот сімдесят вісім завданої шкоди вже в кишені. От скажу я вам, у нас уже понад дванадцять тисяч сумарки. Це при тому, що ми настріляли десять тисяч майже. Дуже шалені, просто шалені цифри зараз показує Інвіл на жодного разу не токсичному танку. І у нас уже десятка такі офіційна. десять тисяч сімнадцять завданої шкоди. Залишається ще ворожий Скорпіон. Можливо, вдасться дати постріл. Там тільки п'ятдесят вісім хітпойнтиків залишається. Але все одно це буде Редлі Уолтерс, якщо ми його доберемо. Тобто восьмий фраг у нас в кишені. Зводимося і що? Так, ми його все ж таки забираємо. Всім дуже вдячний за перегляд, особливо тим, хто додивився бій до кінця. А якщо ти це дивишся і слухаєш, ти додивився бій до кінця, якщо ще прожмеш вподобайку, це буде дуже та дуже шикарно. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.